Покровителем 2023 року стане чорний кролик, тому можна зважати на його вподобання. Якщо обрати правильне меню та задобрити тваринку, то протягом наступних 12 місяців вона буде вам допомагати. Тому продукт, якого категорично не повинно бути на святковому столі – кролик. Натомість можна вибрати інше нежирне м'ясо, наприклад, курку, індичку, качку або інше якесь м'ясо птиці. До речі, також як головну страву можна додати улюблену рибу або морепродукти. Наприклад, я беру для себе креветки та хребет червоного лосося. Також варто звернути увагу, що кролик вегетаріанець, тому обов'язково на новорічному столі повинна бути свіжа капуста. Наприклад, цвітна капуста, брокколі, салатна або звичайна. Тому я для себе особисто брав салатну. Взагалі, цей новий рік може стати просто мастхевом для вегетаріанців, тому що кролик полюбляє зелень, тому наступною в моєму списку є морква, без якої не обійдеться жоден салат. А також обов'язково повинна бути будь-яка зелень на ваш смак. Я оберу петрушку. Також додамо до нашого новорічного столу трішки солодкого. Це будуть яблука. Та оберемо виноград. А ви можете обрати будь-які ягоди для свого новорічного столу. Також обов'язково ви повинні додати злаки, наприклад, кукуруза в салаті або горох. Напевно, особисто для себе я оберу кукурузу, тому що горох я не дуже полюбляю. Проте важливо пам'ятати, що цього року заборонено додавати спеції за смаком або за запахом, які будуть дуже різкими, тому що кролик цього не полюбляє. Тому я вам раджу взяти якісь трав'яні спеції, куркума або паприка. Ми з вами поділилися продуктами, які бажано мати на новорічному столі. З приводу солодощів та алкоголю ви вже повинні дивитися на свій особистий смак. Що купують люди на новорічний стіл?
Ну, це стандартні набори салатів, всякі крабові палички, ковбаса, горошок, кукуруза. Алкоголь пішов елітний.
Це фрукти, це м'ясо, ковбаса, ананаси, оливки.
Загалом середня вартість новорічного столу на 4 людей приблизно обійдеться на 2655 гривень. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.